Всім доброго дня! Ми все-таки рішили ще раз попробувати звернути вашу увагу на сорт помідора Сливка Гурман. Воно нікого не залишить цей сорт байдужим, адже це сигароподібні сливки з великим вмістом антоціану, які і красиві на вид, і смачні на смак. І ось отакі вони в розрізі нікого не залишать байдужими. Коли ми отримали цей сорт, ми не знали, що воно за сорт. Прочитали просто характеристику, посадили, як завжди, і ждали. Коли почались перші зав'язі, ми вже почали звертати на них увагу. А коли ми діждалися уже зрілих плодів, тоді ми від цих кущів не відходили. Всі ходили і всі казали: "Вау, вау, коли ж вони дозріють?" І ось вони дозрівші лежать перед нами. Хочеться брати в руку, милуватися ними і, звичайно ж, і куштувати.